Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. І сьогодні я буду грати у гру Виживай, виживати в стихійних бездействіях. Вона була створена у тисяча вісімсотому году. І вона старше мене. Я в дві тисячі п'ятнадцятому году родився тринадцятого вересня. І тут нужно вижити в стихійні бездействия. Для начала я хочу війти в поїзд. Ось це якийсь. Десь тут безопасно. Но я хочу ще, наприклад, я сюди. Oh my God! Випустіть, будь ласка! Випустіть. Випустіть. Мені срочно треба туди. Так. Да куди мені? Не хочу вмирати, я не хочу вмирати. Може, тут буде безопасно, надіюсь. Випустіть! Ні! Я знаю де! Біжимо! Біжимо, я не хочу потопитись. Я знаю, куди йти мені. Сюди. Сюди йдемо. О, ні. О, ні! Будь ласка, допоможіть мені. Допоможіть. Не хочу вмирати, будь ласка, будь ласка. Я не хочу мучитись. Но я вже програв. Ну, господи, чого тут такі? <gasps> Мені дуже повезло. Я знаю, куди, як мені вижити. Все. Це сама висока точка, яку я знайшов. Сама висока, яку я знайшов точку. І я чуть там не, не вимер. Я хочу брати цю табличку. Якось. Ну, я даже не знаю, но так себе гра. Гра собі так. Чудова. Вже і так видно, як чудово. І зараз у нас десь буде новий. Ага, центр серфінга. Круто. Тільки я не знаю, як попасти туди. О! У нас телепорт. Телепорт. Так. Сюди. Вижу, хтось уже пригає.
Якось запригнути кудись. О, на гору! Вгору трух. Вгору дуже прикольна ідея. Якщо зараз буде особливо наводнення. Це дуже прикольна ідея. Тут високо прям. І що лісом. Десь буде. Тут ще, думаю, наводнення буде. Цунамі. <gasps> Лавина! Яка лавина? О, ні, все. Мені треба якось біж... біжати з всіх сил. Лавина. Лавина, лавина. А! Та, та що происходит? Йо, тут жорстко так. Жорстко тут. Жорстко, жорстко. Це що було? Господи, там з гори попадало все. Весь сніг. Господи. Господи, що твориться від цього? О, Господи, я вже навіть не знаю, що говорити про це. Тут настільки жорсткі такі, такі експерименти. Від гори посипалося купу снігу. Добре, я согласен з цим. Тільки я не знаю, що сказати за цей режим. Чесно. Я вже даже молчу про нього. Ура! Вижу Кен, що вот чи какой-то дванадцять, який самим низом менше всього ХП має. І він, думаю, дуже хорошо порозвлікався. Я опять впаду, щоб ХП собі вилучити. О! Прикольно. Я вже даже через окно вижу карту, і вона дуже прикольна, вижу сразу. Я думаю, то буде стихія, що ось ця башня впаде кудись. Ну я поки, поки не знаю, але надіюсь, вона не впаде. Но я спеціально, ну, все-таки зали, залізу на цю ось башню. Десь вона нікуди не впаде. Якщо впаде, то я випригну з неї. На сушу. Я чуть не впав сам. І тут очень дымно, очень купу диму. О! Опа. Опа. Тут же жорстко так. Метеоритний дощ. Добре.
Не є ідея, як защититись, але я думаю, це не умна ідея. І вона буде прикривати там міні-балкончик. Це буде, якщо що, останнє біс... стихія, я заканчую відео, бо у мене ще пам'ять е, не залишиться. Тому що мене максимально, якщо буде відео більше десяти минут, то мене попросять номер телефону, а я вже попитався свій номер телефону там напечатати. Мене щось не приймало, і я завжди знімаю маленьке відео. Поки я само молчу, вже несколько игроков вимер. І осталось дуже мало гравців. Посчитав, де десь сім гравців осталось. Це дуже мало для мене. Ще я видав, що тільки що не прилетів на мене само метеоритний діждь. І чого він такий до- е, довгий? Тоді вже буде кінець. О! І я більше. Я гра... І я гравець, е, який, у якого все-таки осталось. Чуть-чуть хп. Ну, я з вами попрощаюся. Усім па-па!